Namaste to all of you who's watching this video. My name is Alla and I live in Canada, but I am Ukrainian. And just wanted to remind you that the war in Ukraine is still going on. People in Ukraine are still under heavy bombing pretty much every day. And what I noticed at the beginning of the war, a lot of people, a lot of you showed a lot of compassion and were helping Ukraine. In even small help was really helpful. And now I see a huge decline in such help, and this is breaks my heart, because now the States entered the new phase of politic games, and unfortunately it's all about trades and making deals. It's nothing to do with bravery, nothing to do with righteousness or fairness. And this is just absolutely disgusting <laughs> because the world without any moral is going to face the same, because it's contagious. The evilness is contagious. And if you are putting a blind eye, or if you are thinking that something like this never going to take place in Canada or the States, it's a big mistake. It's a big mistake. Karma is the universal law that one cannot make a deal with. So those who know me, they know I'm an artist and I practice yoga and meditation.
I sell my artwork to help Ukraine, and I'm still doing that in a smaller scale because I guess with time, and it's been 3.5 years almost for Ukraine, a lot of people think it's the yesterday's news and we already help and that's already enough. My video is to remind that no, it's still going on and Ukraine still needs your help. And Ukrainians are very brave and they're fighting for freedom, and not for their freedom. They're fighting for the world's standard of the moral. And I was wondering if I can count on you to maybe contact me. And if you can donate whatever you can, please do so. If you would have an interest in my art, please let me know, and I will do my best to do what I can to help Ukraine. Thank you so much, and God bless you all. Namaste. Добрий день всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І сьогодні в мене таке відео, ви знаєте, воно таке трошки сумне, може першу половину, перші 4 хвилини ви бачили, я розмовляла на англійській мові. Це в мене був такий запит і, може, прохання до моїх англомовних друзів та знайомих не забувати допомагати Україні. Бо я не збираю гроші з українців, я не беру з них гроші, бо я бачу, скільки люди донатять кожного дня в різні організації. І я пишаюся вами. Але я чітко розумію, що світ повинен робити таке саме. Самі люди, може не той президент канадських сусідів, а може не якісь там іще вони, то, що вони роблять, їх політика, це, знаєте, заключать зділки, щось там, якісь тузи десь мать, а що ви нам за допомогу. Це тільки мені каже про те, що мораль цих країн, вона дуже постраждала. І вони не мають цих устоїв, на яких повинно кріпко держатися суспільство.
Наша мораль, да, вона так з'єдналася, тому що почалася війна, і ми почали чистити свої якісь там офіси, якісь там структури від корупції, від якогось ці ждуни, да, колаборанти, все це. Ми їх вичищаємо. І я дуже пишаюся цим також. На цій стороні воно також є, і в Америці, і в Канаді, воно скрізь є, щоб ви знали, що не одна Україна така корумпірована, як зараз показують її усьому світу. Але ж тут ще не почалася чистка. А вона почнеться, вона почнеться. І вони побачать, що вони нічим не краще інших людей. І я просто хотіла їм сказати, що допомога Україні потрібна і досі. І я не збираю гроші з українців, я збираю гроші з канадців і американців, які, я вважаю, можуть, але забули, що десь там іде страшнюча війна. Тому моя задача не витягне з вас останню копійку на фронт, бо ви і так це робите. А моя задача напоминати оцім на цьому боці планети, що війна ще триває, і вона вже триває 3,5 роки, і люди тримаються, але наш противник, знаєте, такий зверський, жадний, алчний, аморальний, ганебний тип, який він не зупиниться ні перед чим. Тому його треба зупинити. Знаєте, як зупиняють ударною волною вогонь, який не можна потушити водою, так і нам треба зупинити якось. І я думаю, що тільки весь світ, коли підключиться, тоді це можна зробити швидко. Тому я збираю гроші з них. Ми збираємо багато, але зараз набагато менше, ніж це було на початку війни. Ті, хто мене знають, ті, хто бачать, дивляться наше відео, знають, що ми вареники ліпили, продавали їх тут сотнями, і я малювала і продавала свої картини.
І всі гроші йшли хлопцям на фронт. І ми продовжуємо все це робити, тому що так треба. Тому що так би зробила люба людина, яка бачить таку несправедливість. Тому всі ми повинні продовжувати те, що ми робимо для того, щоб цей світ не провалився в якусь темряву. Бо можливість така завжди є. І ми майже не зробили це, але, знаєте, ми знайшли, хотіла поділитися, ми знайшли такий серіал англійський, такий, скільки йому вже 20 років, мабуть, він вийшов, 10 сезонів, дуже гарно зроблений, називається «Війна Фойла». Це про детектива, який жив в Англії під Лондоном десь на початку війни. І у цьому фільмі, у цьому серіалі показано все те, що зараз робиться в Україні, але під час першої, не першої, Другої світової війни, коли у англічан були і ждуни, і колаборанти, і ухилянти, і ті, що дають взятки, і ті, що їх беруть, і корумпіровані структури, і люди, які некомпетентні на роботі, і за цього страждають інші. Усе це у серіалі «Війна Фойла». Якщо ви його знайдете, рекомендую, бо я не дивлюся багато ніяких шоу, це так, ну, раптово воно вискочило у нас десь там у Ютубі, і я подумала, ну, ладно, подивлюсь, що воно. І я побачила, що оте, що робиться в Україні, за що Україну всі лають, воно відбувалося в кожній страні, коли йшла Друга світова. І вони показали це. Майже 20, що у нас, да, майже 20 років тому вони показали, що в них робилося в Україні. І тоді я не додивилася до кінця, бо це дуже багато для мене, у мене нема часу, але потрошку я дивлюся. Але перший сезон ми просто в захваті були, наскільки там показано все те, що робилося в Англії з людьми, і як вони розділялися на групи, і як один одного ненавиділи, і як один одного любили і захищали. Усе, усе вже було. І сценарій такий самий. Тому Я смію надіятися, що все-таки людство схаменеться, як воно схаменулося у Другій світовій війні, і всі вони прийдуть, усі разом прийдуть на допомогу Україні, бо Україні дуже важко зараз. Але щоб це трапилось, нам треба, знаєте, бути разом, по-перше, розуміти, що да, є і ті, і ті, і ті, і ті, які що ворують, і якісь діти олігархів, яких викупають і так далі. Було все це і в них. В кожній країні це було і є зараз, щоб ви знали. Це не то, що ми одні такі погані. Весь світ такий. Весь світ заразився оцим аморальністю цією. Бо все це виходить з аморальності. А ви знаєте, як можна впізнати Калі-югу? Що таке Калі-юга? Це мораль на одному стовпі. Бо Сатя-юга, у нас же чотири юги, ви ж знаєте, Сатя-юга, Трипара-юга, Двапара-юга і Калі-юга. Це коли у святому суспільстві є чотири стовпа, на яких стоїть мораль. Тобто все робиться з високоморальної точки зору. Тоді вона пошатнулася вже три стовпа, тому йде, знаєте, Сатя-юга – це золотий вік, тоді трепара-юга. Тобто три. Це на санскриті дуже похоже на українську мову, всі про це зараз говорять, і воно так і є. Тобто три пара – це три стовпа моралі, тоді два пара, два стовпа моралі. І зараз Калі-юга – це один, і він отако шатається. Тоді почнеться заново цей круг, і ми почнемо відстроювати назад свою мораль, але це займе якийсь певний час. Але це не зробиться саме по собі. Ми повинні це бачити. Ми повинні це бачити і не просто бачити в суспільстві і на когось казати, ось він такий, його треба в тюрму, або вона така. А на себе подивитися, але подивитися так, що, якщо хочете, тихенько вдома, щоб ніхто не бачив, сказати собі, а я взагалі де? Моя мораль, на скількох стовпах стоїть моя мораль? Бо я вам скажу, в мене була подруга, вона померла у Києві, могла не померти. Померла від сепсису, коли врачиха, у якої моралі зовсім не було, не дала їй, звісно, допомогу і відкрито сказала, що мені дуже мало платять, щоб я тут щось робила. Тому я робити нічого не буду. І вона просто без взятки, яку От представте, вона требує взятку і не робить свою роботу. А ми всі повинні теж провалитися в її аморальність і дати їй цю взятку. Ви розумієте, як це взагалі зав'язано дуже важко. І що робити? І я вам скажу більше, вона і досі, і досі працює у тій лікарні в Києві. І досі требує взятки, і досі її люди несуть. І аморальні і ті, що несуть, і ті, що беруть. Так ви правдиво собі скажіть, а де я взагалі? Може, я не беру, але я підтримую це, підтримую, коли я даю взятку, коли я беру взятку, коли я збрехав щось, або я не хочу, щоб мій син ішов воювати. Може, він і хоче, а я не хочу, я його не пущу. І таке буває. Це дуже важке рішення, я знаю, особливо про тих людей, які не хочуть іти воювати. І може їм і не треба воювати, а може треба воювати тим, хто прийшов сюди як воїн. Може, це треба зробити. Але їм треба зробити умови, щоб вони не бачили, що у армії все вкрадуть і корумпіровано все геть, і вони розуміють, що вони підуть і там помруть, бо їм щось не додала армія. На це треба дивитися. Якби армія на такому ентузіазмі все давала, все давала, що повинна була, і не було якихось випадків, що в армії там щось хтось украв, як ми чули, люди йшли б на фронт. Я цьому впевнена. Але коли немає віри у правителя свого або в своїх якісь керуючі сфери, то люди зразу так, ну мені також не треба. Бо я піду, дам своє життя за кого? За оцих корумпірованих начальство. Тому у нас є ще багато над чим робити, але щоб ви знали, що ми не одні такі. І Англія була така, і Франція була така, і геть усі були такі. Бо і в Франції, я чула, багато було розбирательств, коли після війни судили тих, хто був колаборантом, хто видавав людей, які воювали, партизанів, все таке. І їх тоді дуже довго самі люди вилавлювали і вбивали. Так що це було скрізь геть по всій Європі. І я думаю, що світ що тільки-тільки почав розуміти, яке зло вискочило з тої табакерки. І коли вони ще не розкачались і ще якось питаються, знаєте, дистанційно щось там робить, щось там кинуть десь якесь там мізерне оружие. І ми ж бачимо цю гру. І я не знаю, За кого вони приймають своє людство. Бо всі це бачать. Всі це бачать, що це таке, ой, ну може ж все-таки вони здадуться, ой, може ж це скоро кончиться і нам не треба буде вкладуватися. А не буде і не кончиться. І треба буде вкладуватися, але чим довше вони тягнуть, тим більше їм треба буде вкладуватися, бо оце горе прийде і на їх землю. Це воно так діє. Тому, ви знаєте, звісно, треба боротися з корупцією, з усім, але треба обнімати один одного на вулиці. Якщо ви бачите, йде солдат або хтось у воєнній формі, ну не пройдіть мимо, ну не опускайте очі, скажіть йому: я дуже вдячна вам, що ви вибрали оцей шлях, таку дхарму, і ви захищаєте справедливість. Ви захищаєте свободу своєї країни. Будьте вдячними для них. От. Ну, а далі, ладно, не буду вже про сумне, далі я вам скажу, що я готовлю цікаві відео для вас. У мене є багато чого розповісти вам. Також хочу сказати, що ми вже купили квитки до Індії, вже готуємося, і там також буде дуже цікаво. Тому ми будемо робити свою роботу, приносити духовність у світ, приносити знання, які ми самі отримали. І це таке важливе знання, і з ним не можна ділитися. І взагалі такі школи треба відкривати. Я дуже сподіваюся, що більше і більше буде дітей, які вони кристальні, да, оці душі, вони, їх ще називають тут індіго діти. Моя онука така, вона коли розказує мені про людство і що люди роблять, і як їй важко дивитися на те, що твориться в світі. Їй 8 років, вона розуміє, що в неї є божественне начало, вона розуміє, що кожна душа зайшла в тіло, яке підготувала земля для неї, і кожна душа тут вчиться і розвивається, і кожна душа повинна пройти через всі ці емоції, через всі ці потреби і відшліфувати себе як алмаз.
Для того, щоб вона змогла бути, сама душа розвивається також, і щоб вона перейшла в інші виміри, ще вищі, і могла вже творити свої світи. Вона все це мені розказує, і я знаю, що таких дітей буде більше і більше. І моє попереднє відео якраз було інтерв'ю з нею. Подивилося багато людей, але іще раз кажу, ті, хто захочуть подивитися, там англійська назва, я під відео напишу, яке саме. У настройках там є можливість вибрати українські субтитри, і вони будуть внизу йти. Тому ви можете почути, що вона розказує. А розказує вона дуже цікаві речі, дуже глибокі речі, які, може, отут щось змінять і щось тут йокне в тому плані, що, Боже, а якщо не це, то на що мені все інше? Я не народився тут, щоб бігати на роботу, а тоді померти. Я тут для чогось іншого, і я його не бачу. І тому моя робота не заключається в тому, щоб на когось робити весь свій вік, виживати, заробляти на хліб та на воду, але я чогось сюди ще прийшов. Послухайте це відео, вам дуже сподобається. На цьому я з вами прощаюся, і ми будемо держати з вами зв'язок. До наступних зустрічей. Скоро вже я вам багато чого розповім і покажу. Хай вас Бог береже. Всього вам найкращого. Namaste.